Виконаємо ділення десяткового дробу на десятковий дріб. Спочатку записуємо п'ятдесят три цілих чотири десятих поділити на одну цілу п'ять десятих. І тепер, щоб ми не заплуталися, переносимо кому в обидвох числах на один знак, тому що у другому числі один знак після коми. Тобто ми будемо ділити п'ятсот тридцять чотири на п'ятнадцять. Ділимо п'ятсот тридцять чотири поділити на п'ятнадцять. п'ятдесят три ділимо на п'ятнадцять, беремо по три, виходить сорок п'ять, віднімаємо, виходить вісім. вісімдесят чотири поділити на п'ятнадцять, беремо по п'ять, п'ять на п'ятнадцять – сімдесят п'ять, віднімаємо, виходить дев'ять. Ставимо кому після п'ятірки, оскільки тут в нас стоїть кома після четвірки, тепер дописуємо нулик до дев'яти. дев'яносто поділити на п'ятнадцять, виходить шість. шість на п'ятнадцять – дев'яносто, віднімаємо, виходить нулик. Отже, відповідь тридцять п'ять цілих шість десятих. Другий приклад. шістнадцять цілих дев'яносто чотири сотих поділити на дві цілих вісім десятих. У другому числі один знак після коми, отже, переносимо у кожному числі кому на один знак. сто шістдесят дев'ять цілих чотири десятих поділити на двадцять вісім. Ділимо сто шістдесят дев'ять цілих чотири десятих поділити на двадцять вісім. Беремо сто шістдесят дев'ять і ділимо його на двадцять вісім. Беремо по шість, шість на двадцять вісім, сто шістдесят вісім, віднімаємо, виходить одиничка, ставимо кому після шестірки, оскільки вона стояла після дев'ятої. Тепер зносимо четвірку. чотирнадцять поділити на двадцять вісім дає нам нуль. нуль помножити на двадцять вісім дає нам нуль, чотирнадцять відняти нуль. Виходить чотирнадцять, дописуємо сюди нулик. сто сорок поділити на двадцять вісім виходить п'ять. п'ять на двадцять вісім виходить сто сорок. Віднімаємо, залишився нуль. Третій приклад. сімдесят п'ять поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих. У другому числі після коми два знаки, отже, пересуваємо кому на два знаки в кожному числі. Виходить сім тисяч п'ятсот поділити на сто двадцять п'ять.
сім тисяч п'ятсот поділити на сто двадцять п'ять, беру сімсот п'ятдесят, ділю його на сто двадцять п'ять. Виходить по шість, сімсот п'ятдесят мінус сімсот п'ятдесят залишився нулик, і нулик тут дописуємо. Вийшло шістдесят. Четвертий приклад. три цілих шість десятих поділити на вісім сотих. У другому числі два знаки після коми. Переносимо в кожному числі на два знаки кому. триста шістдесят поділити на вісім. Ділимо триста шістдесят на вісім. Виходить по чотири. вісім на чотири – тридцять два, тридцять шість відняти тридцять два – чотири. Дописуємо нулик, сорок поділити на вісім дає нам п'ять. п'ять на вісім виходить сорок, сорок відняти сорок вийшло нуль, всього вийшло сорок п'ять. П'ятий приклад. сорок вісім цілих сто дев'яносто дві тисячних поділити на нуль цілих дванадцять сотих. Переносимо кому на два знаки, оскільки в другому числі в нас два знаки після коми, виходить чотири тисячі вісімсот дев'ятнадцять цілих дві десятих поділити на дванадцять. Ділимо. сорок вісім поділити на дванадцять дає нам по чотири, дванадцять на чотири – сорок вісім, віднімаємо, вийшов нулик, один поділити на дванадцять дає нуль, дванадцять помножити на нуль дає нуль, один відняти нуль дає один, дев'яточку зносимо. дев'ятнадцять поділити на дванадцять виходить один, один на дванадцять виходить дванадцять, дев'ятнадцять відняти дванадцять виходить сім. Ставимо кому після одинички, оскільки після дев'ятки стоїть кома. І тепер зможемо знести двієчку. сімдесят два поділити на дванадцять виходить по шість. шість на дванадцять – сімдесят два. сімдесят два відняти сімдесят два отримали нуль. Шостий приклад. сто двадцять три цілих дванадцять сотих поділити на тридцять цілих чотири десятих. У другому числі один знак після коми, отже, переносимо кому у обох числах на один знак. Вийшло дванадцять, тисяча двісті тридцять один цілих дві десятих поділити на триста чотири. Ділимо тисяча двісті тридцять одна ціла дві десятих поділити на триста чотири. Візьмемо по три, по чотири.
тисяча двісті шістнадцять виходить, коли ми триста чотири помножимо на чотири, тепер віднімаємо тисяча двісті тридцять один відняти тисяча двісті шістнадцять, виходить п'ятнадцять. І двієчку зносимо, оскільки тут була кома, значить після четвірочки ставимо кому. сто п'ятдесят два поділити на триста чотири дає нам нулик. І тепер до сто п'ятдесят два дописуємо ще один нулик і тепер ділимо тисячу п'ятсот двадцять на триста чотири. Виходить по п'ять. п'ять тисяча п'ятсот двадцять. Віднімаємо, отримали нуль. Сьомий приклад. нуль цілих тисяча двісті сорок дві десятитисячних поділити на нуль цілих шістдесят дев'ять тисячних. У другому числі три знаки після коми, отже, пересуваємо кому у обох числах на три знаки. Виходить сто двадцять чотири цілих дві десятих поділити на шістдесят дев'ять. Ділимо сто двадцять чотири цілих дві десятих поділити на шістдесят дев'ять. Беремо по, по два не виходить, мабуть, по одному. Да. Пишемо шістдесят дев'ять, віднімаємо чотирнадцять відняти дев'ять – п'ять, одинадцять відняти шість – п'ять. Ставимо кому, зносимо двієчку. п'ятсот п'ятдесят два поділити на шістдесят дев'ять виходить по вісім рівно. п'ятсот п'ятдесят два відняти п'ятсот п'ятдесят два виходить нуль, одна ціла вісім десятих. І восьмий приклад. дві тисячі п'ятсот дев'яносто два поділити на нуль цілих п'ятдесят чотири сотих, пересуваємо кому на два знаки, дві тисячі п'ятсот дев'яносто два і два нулики поділити на п'ятдесят чотири. Ділимо дві тисячі п'ятсот дев'яносто два і два нулики поділити на п'ятдесят чотири. Беремо дев'ятсот двісті п'ятдесят дев'ять і ділимо на п'ятдесят чотири. Виходить по чотири. чотири помножити на п'ятдесят чотири виходить двісті шістнадцять. Віднімаємо. Тут у нас виходить три, тут у нас виходить чотири. Зносимо двічку. чотириста тридцять два поділити на п'ятдесят чотири виходить по вісім рівно. вісім на п'ятдесят чотири виходить чотириста тридцять два, віднімаємо, вже отримали нулик, і оці два нулики просто дописуємо сюди, тобто вийшло чотири тисячі вісімсот.